Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі знову Листівка Надії, і ми знову з вами будемо роздумувати над речами, які укріпляють нашу віру, які оновлюють нашу надію і дають нам змогу любити, любити Бога і любити ближнього. В крайньому разі я на це сподіваюся, тому що роздумувати над Словом Божим – це завжди добре. І ви добре зробили, що зупинили свою увагу зараз на цьому каналі, і ми можемо з вами спілкуватися в такий спосіб. Я хотів би сьогодні подивитися з вами на одного героя Біблії, персонажа, ціла книга, названа його ім'ям, і це ім'я Йов. Персонаж, чоловік на ім'я Йов. Багато знають про нього як про людину, яка дуже постраждала і виявилася вірною Богові. І це дуже непроста книга для багатьох, для прочитання, але насправді це дуже корисна книга і дуже така яскрава історія, яка показує нам людину, яка, мавши все, Йов не просто був людиною, який там чогось прагнув, чогось хотів, був невдахою, повірив в Бога, і, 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 і його життя якимось чином там стало налажуватися. Він був найбагатшим чоловіком на Сході, як сказано нам в цій книзі. В нього було дуже-дуже багато різних там тварин і тисячі, десятки тисяч. І він був дуже успішним чоловіком, був дуже мудрим чоловіком. І раптом в його життя приходять проблеми. Все, все, що відбулося за кулісами цього видимого, що відбулося з Іовом, ви можете читати перший, другий розділ книги Іова. Але я хотів би зауважити, що Іов виявився вірним до кінця. Його слова по відношенню або у відповідь жінці, яка сказала, та похули Бога та вмри, хоч, хоч вмреш тоді, бо в нього вже почалася хвороба, проказа вкрила його тіло, його плоть. І він настільки страдав, страждав і мучився, що власна жінка втомилася на це все дивитися. А до цього він вже втратив все своє багатство, він вже втратив своїх дітей. І жінка каже, да похули Бога, хоч вмреш, може тоді. Вона каже, ти говориш, як одна з безумних. То добре ми від Бога приймаємо, а злого ні.
І Іов залишився вірний Богові. Його випробування тривало там декілька часу. Дослідники кажуть, днів тридцять, може місяць це було. Але після цього Бог відновив Йову все його майно, його дітей, і він став таким прикладом для всіх, хто сьогодні читає його історію. І хотів би я зауважити, що на той момент не було написано Біблії, як вона є в нас сьогодні. Він не знав ні Євангелії, ні апостолів, ні тим більше закону Мойсеєва. Але він був людиною, про яку Бог щось сказав. І я хочу, щоб ви зауважили, що сказав Бог про людину. І друге, чи може так Бог сказати сьогодні про нас з вами. Слухайте, як він говорить. І сказав Господь, чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Це восьмий вірш першого розділу. Бо немає такого, як він на землі, муж невинний та праведний, що Бога боїться і від злого втікає. Невинний, праведний, що Бога боїться і від злого втікає. І це була розмова Бога із сатаною. І сатана відповідає йому, а чи ж даремно Йов боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його, і дім його, і все, що його? Чин його рук ти поблагословив, маєток його поширив по краю, але простягни-но тільки руку свою, доторкнись до всього, що його. Чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? І сказав Господь до сатани, ось усе, що його у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай свої руки. І так сталося. Сатана пішов і поруйнував все, що було в Йова, потім поруйнував його тіло, але при всьому Йов залишився праведним, благочестивим і, втікаючи від злого, вірним Богу залишився. Знаєте, і в цьому навіть короткому діалозі, який описаний нам в книзі Йова, ми бачимо, що земне життя Йова, можливо, воно і було продуктом його рук, але ми бачимо, що благословіння, Боже устройство прийшло на діла його рук. Ми бачимо, що він був збережений, захищений, жив в мирі, спокої, тому що Бог оберігав його майно і все, що йому належало. І коли Господь на якийсь момент забрав свою руку з тим, щоби випробувати Йова, і це не було важливо Богові, ну, в такому плані, знаєте, щоби щось м, доказати собі. Він, це була фактично привілея дана Йові, Йову, щоби виявити свою вірність Богові до кінця. І Йов не сперечався з Богом як таким. Він залишився Богу вірним. І в цьому історія урок для нас. Я хотів би говорити ще більше, можливо, в наступних телепередачах ми поговоримо про деякі уроки із життя Іова, але сьогодні я хотів би просто зауважити.
Ми можемо і маємо бути вірними Богові не тільки тоді, коли все добре, коли Він захищає нас, благословляє нас, десь в чомусь приходить устройство в наше життя. Але навіть коли зле, коли все іде не так, як ми б цього очікували, коли щось руйнується в нашому житті, хай ніколи наше серце не похулить Бога. Тому що велика є нагорода від Господа, Бога неба і землі для тих, хто є вірним йому у цьому земному житті. Хай поблагословить нас в цьому Бог. До наступних зустрічей.